Так, і у вас, що цікаво, опція, е, скажімо так, секція для нульового або мінімального обробітку.
Да.
І тут хопа, беднар.
А є для класичного, а то для класичного. Тому що я сказав і до своїх колег говорю, якщо ви хочете отримати більший врожай ріпаку, я вже це пройшов на своїй шкурі. У мене три роки підряд закладені такі, знаєте, виробничі площі по сто гектарів. І я від шести до тони, від шести центнерів до десяти, до одної тони отримую врожай ріпака класичним методом більше як по нулю. По, по цій причині я з минулого року ріпак, маючи чистий, всю техніку для чистого ноутіла, для мінімального посіва, я ріпачні площі засіваю класичним методом. Підготовка в мене класична ґрунта. Це оранка, дві культивації і посів. В чому причина і в чому перевага саме класики? Ви знаєте, що ріпак сіється десь в середньому десятого, там, двадцятого, там, десь серпня, правильно чи ні? Це ще літо. Це вже пізнє літо. Але пізнє літо що зробило справу? Ґрунт пересохший. Дощі ми надіємося, що пройдемо. Але внизу в ґрунті є волога. Я її піднімаю, перевертаю вверх і розподіляю рівномірно по всьому полі. Рівномірно. Правда, в мене культивація йде зразу, оранка, культивація, притом два рази. Я ущільнюю ґрунт і розподіляю його рівномірно. Це дає можливість отримати, якщо рівномірно волога розподілена по полі, є можливість отримати рівномірні сходи. І я побачив, що так краще і в цілому, що на урожай. Бо якщо ми сіємо п'ятнадцятого серпня, грубо говоря, то ми хочемо через десять днів вже отримати сходи. Но якщо ми сіємо п'ятнадцятого серпня, отримаємо сходи п'ятнадцятого вересня, то навіщо тоді сіяти п'ятнадцятого серпня, правильно чи ні?
Ну да.
Надо пройти процес вегетації. От ріпак повинен процес вегетації і заходити в зиму вже сформований. Як мінімум шийка повинна бути від шести до десяти міліметрів. Отакий, якщо ріпак заходить, він виживає.
Ну, і, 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 я уточнення хочу зробити, і ви фокусом сієте по обробленому.
Да, да. Через що я